Раптові зміни клімату стануться в Україні уже найближчими днями. Реально вражаюча аномалія. Таке годі пригадати, погода буде зовсім нетиповою для пізньої осені. На таке українці, мабуть, і не розраховували. Після надспекотного літа та поступового похолодання нас очікує ще одна несподіванка, до якої слід підготуватися. Подробиці почуєте за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Погода в Україні вражає не менше, ніж політична та військова обстановка. Незважаючи на те, що осінь добігає кінця, стихія зробить українцям неочікуванку. Про аномалію, яка йде на нашу країну, повідомили дані метеорологічного ресурсу Ventusky. Повідомляється, що тепле повітря почне поширюватися країною з півдня і південного сходу. У цих регіонах температура підніметься до плюс 22 градусів, а у Криму навіть до плюс 26 градусів. Більшість країни, крім західних областей, виявиться під впливом теплого атмосферного фронту. Зазначимо, що протягом усього цього періоду опадів не прогнозується, що дозволить українцям насолодитися несподіваним поверненням теплої погоди перед настанням зими. Ну а синоптик Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха прокоментувала так зміни в погоді. Цитую її. Трохи тепліше, буквально на декілька градусів. Повітряна маса із заходу може надійти на територію України, але ці декілька градусів будуть вирішальними щодо заморозків. Незабаром нічні заморозки припиняться. Якщо вони і будуть, то досить локальні і лише на ґрунті, а денні температури почнуть поступово зростати. Буде досить комфортно, як для другої декади жовтня, плюс 11, плюс 16 градусів, повідомила вона. Синоптик зазначила, що найближчими днями в Україні також можливі короткочасні дощі, але лише в деяких регіонах. Потім опади припиняться, і до кінця місяця дощів не буде. Погоду в країні формуватиме антициклон, що прийшов із півночі. Загалом все це одно буде поле високого тиску. Більш сонячна погода, досить комфортно. Бабиним літом це не назвеш, але можна зазначити, що ще трошки комфортна жовтнева погода. Буде спокійно, наголосила синоптикиня. Значних морозів, зокрема до мінус 10 градусів, в оглядовій практичній синоптичній перспективі поки що немає. Окрім того, згодом може сформуватися і циклон, який принесе мокрий сніг. Про це під час брифінгу розповіла речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Так от, за її словами, перший сніг, якщо не брати до уваги випадіння снігу на високогір'ї Карпат раніше, може з'явитися в Україні у вигляді змішаних опадів. Дійсно, може на території України утворитися циклон, і він може вже принести опади, принаймні змішаної фази. Тобто дощ подекуди із мокрим снігом, пояснила Птуха. Далі її пряма мова. Бачимо, що сезони зараз в умовах зміни клімату. Це такий дисбаланс у кліматичній системі, розповіла речниця. За її словами, цілком ймовірно, що і цей сезон більшість місяців холодного періоду характеризуватиметься дещо вищими за кліматичну норму показниками середньомісячної температури на 1,5-2 градуси. Загальна тенденція до потепління абсолютно не виключає затоків холоду арктичного повітря, тому що завжди наголошую, ми сезонна країна.
Ці затоки холоду можуть бути просто. Їх тривалість останніми роками дедалі скорочується, підкреслила спікер Українського гідрометеорологічного центру. Говорячи про опалювальний сезон, Птуха зауважила, що в останні роки він скоротився на 10-15 днів. Зокрема, тому що восени початок опалювального сезону відтерміновується через продовження теплого періоду. Цікаво, що напередодні у багатьох областях синоптики оголосили перший та другий рівні небезпечності через сильні заморозки до мінус 5 градусів. Про небезпеку попереджали у західних, північних і центральних, Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській та Харківській областях. Синоптики попереджали про сильний туман 200-500 метрів. Ну а тим часом погода в Україні впливає і на ситуацію на полі бою. Військовослужбовиця на позивний «Акула» розповіла, що саме стає вирішальним на фронті. Не можна сказати, що погода надає перевагу одній зі сторін, зазначила вона. А за її словами, найважчі часи у активних військових діях – це осінь і весна, коли погана погода. Дощі – це, мені здається, найтяжче, що можна переживати під час військових дій. Військовослужбовиця говорить, що українська армія розвивається, але розвивається і ворог. Військова пояснила, що опади та морози погіршують просування військової техніки та бійців як і з нашої сторони, так і зі сторони рашистів. Це важкий період. До перших морозів ми будемо напружені всі. Але ми розуміємо, що і ворог наш в такій же позиції, резюмувала Акула. Також стало відомо, що Європа знову страждає від повеней. Франція та Італія страждають від потопів. Внаслідок негоди жителі обох країн частково залишилися без електроенергії, інформує Євроньюз. Наразі рятувальники продовжують евакуювати людей. В Італії сильні грози та зливи, які пройшли у різні регіони, спричинили проблеми на дорогах. Окрім того, паводкова хвиля знесла автомобіль. В Емілії Романьї, зокрема в Болоньї, для порятунку людей було здійснено понад 300 виїздів пожежних підрозділів. На італійському острові Сицилія екстрені служби рятували людей із дахів будівель із застрягших транспортних засобів, оскільки сильний дощ спричинив раптовий паводок. У провінції Агрідженто річка Сальто у кількох місцях вийшла із берегів, затопивши частину прибережного міста Ліката. У Флоренції річка Ельза у Тоскані також вийшла із берегів. Тому жителям порадили уникати неважливих поїздок. Перелічують наслідки стихії. У Венеції ж активували знаменитий захисний бар'єр Мойсей, щоб уникнути затоплень. Ця система складається із 78 перепон. Її триматимуть активованою до кінця поточного тижня, адже прогнозується, що рівень моря підніметься до 110 сантиметрів вище за норму. А у Франції сильні зливи тривають вже декілька днів. Найгірша ситуація у департаменті Луара. Через масштабні повені тут оголошено помаранчевий рівень небезпеки. Перші труднощі спочатку зачепили транспорт на залізничному вузлі між Сент-Етьєном і Ліоном, а потім автомагістралі А-47.
Прем'єр-міністр Франції Мішель Барньє звітує про 2300 операцій рятувальників. За його словами, такого сильного дощу не було дуже давно. Він зазначив, що Франція не переживала подібного масштабу стихійної активності в Севенах протягом 40 років. Червоний рівень небезпеки у зв'язку із повінню метеорологи вводили в шести департаментах: Рона, Луара, Верхня Луара, Ардеш, Лозер і Приморські Альпи. Згодом його знизили до помаранчевого, але певні ризики все ще зберігаються. У цей же час стало відомо, що незвичайне накопичення снігу від Сибіру до Північної Америки може дестабілізувати полярний вихор. Цього року зима в Європі та Північній Америці може бути суворою через слабкий полярний вихор. Про це пише The Watchers. Згідно з аналізом Андрія Феліса Severe Weather Europe, протягом останніх 2 тижнів жовтня прогнозується істотне збільшення глибини снігу від Сибіру до Північної Америки. І це раннє накопичення снігового покриву може мати значні наслідки для майбутньої зими в північній півкулі. Як повідомляється, накопичення снігу в жовтні може порушити стабільність полярного вихору, який впливає на погодні умови в середніх широтах. Дестабілізований полярний вихор збільшує імовірність зимових погодних порушень у таких регіонах, як Сполучені Штати, Канада і Європа. Зокрема, більший сніговий покрив у північній півкулі восени може призвести до більш нестійких систем зимового тиску, що може призвести до більш суворих холодів і збільшення снігопадів, пише видання. Полярний вихор, який простягається від Арктики до середніх широт, змінюється за силою форми протягом сезону. Коли ця система слабшає, це може спричинити значні зміни в погодних умовах. Слабкий полярний вихор часто дозволяє холодному полярному повітрю спрямовуватися на південь. І, як повідомляється, зараз сніговий покрив над Євразією перевищує 10 мільйонів квадратних кілометрів, і це третій за величиною показників за останні 20 років. Це швидке зростання снігового покриву, що перевищує норму для цієї пори року, є критичним індикатором потенційних змін у зимовій погодній динаміці, повідомляє видання. Ну а я вам вдячна, глядачі, за що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.